Всім привіт! Раді вас бачити! Це проект UALove. Люблю Україну! Люблю українське. Пропонуємо вам послухати цитати Івана Франка. В описі до відео ви знайдете його біографію та інформацію, як долучитись до проекту. Закон. Розуміється, і ми чували дещо про закон. Але ж надто добре знаємо, що закон – це теорія, що в книжці, на папері виглядає дуже гарно, а практика, жива дійсність має свої спеціальні закони, далеко не такі гладкі та заокруглені, а зате повні розгалужень, закарлюк та різнородності. Захланість, наче те грузьке болото, лиш крок зроби і взад не відсахнися, то глибше вже пірнеш за другим кроком, і глибше ще пірнеш за третім кроком, а там, гляди, і вороття нема. Зрозумійте й затямте собі, ви сліпці в покоління, що, як зглушите душу живу, заговорить каміння. Інша річ говорити, а інша робити. Хочуть люди говорити, то нехай говорять, але від слів до діл іще дуже далеко. А наші люди таку вже мають натуру, що їм аби вже виговоритися, то вже й легше. І подумай собі, що іноді досить одного слова, щоб убити чоловіка, щоб навіки або на довгі літа зробити його нещасливим. Історія вісімнадцятого віку для українських мас народніх – то постепенне ослаблювання свобідного козацького елементу, ширення кріпацтва, а рівночасно обкроювання і притлумлювання автономії, початків просвіти народної і всіх прав української окремішності. Московська плеть була так само дошкульна, як польська нагайка, та тільки гнала українську націю не на шлях поступу й цивілізації, а в безодню темноти й застою. От тим-то не дивно, що свідомість національна і політична серед мас українського народа падає, що обсяг його інтересів звужується до границі власної хати, власної громади, що розуміння державного устрою стається так само мітологічне, як релігія, як примітивне розуміння природи. Книги «Морська глибина». Хто в них пірне аж до дна, той, хоч і труду мав досить, дивні перли виносить. Коли будете женитися, борони вас Боже брати блондинку. Це найнебезпечніший, найфальшивіший і найбільше егоїстичний гатунок жіночого звіра.
Лиш боротись значить жить. Література – це найвищий вицвіт людської цивілізації, найкраще її мірило. Лупайте сю скалу, нехай ні жар, ні холод не спинить вас. Зносіть і труд, і спрагу, і голод, бо вам призначено скалу сию розбить. Любов не залежить від нашої волі, приходить без нашої заслуги, щезає без нашої вини. Мета мого життя і деяких моїх товаришів полягає в тому, щоб підтримувати життєві духовні зв'язки української інтелігенції з високорозвинутими націями Європи, а з іншого боку, ближче познайомити ці нації з духовним життям українського народу. Якщо ці цитати вам сподобались, ми маємо для вас дещо. Написавши щирий коментар до відео, ви отримаєте подарунок від UALove. Дякую за присвячений час. Бажаю вам гарного життя, всієї вам любові, всієї вам сили.